З'ясувалося, що легенда і міф про метро на Трою о, розрушена, його не буде. Забудьте, що буде метро. сорок років обманювали, обманювались, обманювали і піляли. Ми нарахували близько семисот мільйонів гривень напиляно на проектах міфічного метро, яке неможливо побудувати фізично, тому що там вже все забудовано. Що було.
Тобто кожен раз, коли хотіли будувати, робили проєкт, його не реалізовували, робили новий, не реалізовували, да?
Да, да, абсолютно. Ну, то уявіть собі, ви приходите до стоматолога, він каже, так, все, зараз суперзуб вам зробимо, суперзуб, знімочок зробимо, знімочок, з вас п'ять тисяч.
Знімочок треба.
І такий зуб, він говорить, да-да, завтра, завтра. Він каже, знову знімочок, і зараз я вас трошечки вот, вот это, і знімочок, п'ять тисяч. І так сорок років. Ти ж, а зуб коли? Говорить, так знімочки от є.
Угу.
От весь цей час, весь Київ слухав цю байку, і весь Деснянський район слухав цю байку, і ми на цій конференції про маршрут сказали, ні-ні, зробіть нам нормально сто чотирнадцятий маршрут, який їде з Деснянського району в центр під ка ем де а, зробіть, будь ласка, решта напрямків, щоб вони курсували без заторів, з контрольованими смугами і так далі, і це буде щось. Далі є наступний етап.